І всім привіт, ви на каналі SabochonoK. І сьогодні я буду знімати своє перше відео в Стіл а Брейнрот. Як бачите, в мене вже такий состав не маленький, але трошки ворований. Наприклад, це в мене вороване дуже рідкий е, Капучино Асасіно Rainbow. А другий поверх, про другий поверх я зовсім не кажу. В мене тут також Rainbow, е, Кавалло Віртуозо і Шпіоніро Голубіро. Ну, я такий собі вибрав скінчик не дуже, я думаю, котика, але мені подобається цей скін. Він маленький і його. Ну, всі. О, це мені треба для ребітха! Я, я на ваших очах щас зроблю цей ребітх свій.
Glorbo Fruttodrillo.
І ще один, бо мені нужен ребітх. Ребітха ця мені треба. Ну, якщо хтось зайде, мені треба щось у нього стільнуть тоді. Блін, я навіть не знаю. А до речі, якщо щось взяти в руки. От, все, у мене ребітха щас, да, ребітха. Я, наприклад, зараз піду. Ну, мені ще треба заскрінити своїх оцю парочку. Так, print screen. Ви зараз, напевно, побачите, та я її фоткаю. Все, я її сфоткав. Я її сфоткав. І це класно. І тепер я. Хто більше дає? Цей сімдесят п'ять, цей. Та, звичайно, цей більше дає. Я цього піднімаю і роблю ребітх. Ребітх. Ні, він у мене убрався. На жаль. На жаль, не працює. п'ятдесят к в мене є. Ну, що я можу купити за п'ятдесят к? Небагато чого. А що мені для слідущого ребітка треба? О, Фріко Камело і Орангутіні Ананасіні. О, дивіться, яка мила собачка, я її купляю. А, зрозумів? Це мільйони стоїть.
Bandito Bobrito.
Просто покупав Бабріто Бандіта. Балеріна Капучино. А вона така стоїть. Прикольно. Ну, блін, ну щось нормальне, а не півіківі оці все таке. Мені нормально заработать треба, розумієте? Заработать money, money. Так, ідем. О! Бомбардіро крокодило, тріппітропа тропа тріпі. Тріппітропа поки ще нема. Піпі ківі є. Але це все не то. Ого, гарненько. Гарненько.
Це для ребітка мені треба. Йо-моє, а в мене на нього не вистачає. Просто мотор. Боже, він так мало дає. п'ятдесят один к. Ви гоните.
Berry berry bicus dicus bombicus.
Блін, як, як, як? Мене просто на нього не вистачає. Мене просто на нього не вистачає. Я... Боже, я міг уже ребіт хоча. Без коментарів. І все, він вже пропадає. Як? Він з початку в самому вийшов. Але до івента Fishing чотирнадцять хвилин залишилось. Це рибальство. Риболовля. сімдесят п'ять секунд, та ні, то не то, то не то. А цей п'ятсоточку стоїть. Бубріто бандіто чотири п'ять к. А брі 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 фікус дікус стоїть тридцять к. Ну і дає так сто сімдесят нормально. Мені треба хтось ще краще дає. сто п'ятнадцять, а по тисячі у вас ніхто не дає. Ну, біні піцаніні може. Ой, ладно, шуткую. Реально ніхто не виходить. На жаль, на превеликий, превеликий, превеликий жаль. Ну, але в мене вже сімдесят шість к. Нормально. Ну, надіюсь, він там рибалка, я поймаю цього. Це мені треба для робітка? Пофіг. А в мене не хватало. Він знову йде. Скільки мені треба? двісті сімдесят три. Я все поняв. Не каже, що, що це не для мене.
Avocadini guffo.
Він вже два рази вийшов. Швидше, швидше копіть, він мені треба. Розумієте, він мені треба, він мені по-любому треба. Ну боже, ну як, ну я його хочу. Можна якось зупинити час? Вони б щоб фармили? <laughs> Ну блін. Ну як, він вже так часто виходить. Я буду готовий до слідущого його, я так думаю. Прикиньте, він зараз виходить, я не готовий. І до орангі... До цього орангутанта я також готовий. Ну, оба із них містики. А ну, що мені ще раз робити? Орангутиті, ананасіні. Або це легендарка, я не знаю. Або це... Або це леген... Е, містик. Ну я, звичайно ж, надіюся, що то містик.
Так, ну я ж стрім, ну, знімаю відео, так що в АФК я не стану, це по-любому. Так, що в мене тут є? Що в мене ходить, броде? Ну, ні, ну бідна піцаніна мені не треба. Він нубський. Через скільки я можу відкрити цей кейсик? Мені треба ре... Оце отут на нуль нуль п'ять. Или ікс два кеша. Ну блін, ну. Мені, походу, сімдесят п'ять тисяч кеша випаде та й все. Ну це, ну, дев'яносто процентів я на це ставлю. Я, мене в цих івентиках не везе. Вообще. От слова совсем. Не розумію, чого. Так, скільки цей банан стоїть? Ні, сто п'ятдесят в секунду, вибачай. Не хочу тебе брати. двісті шістдесят шість, нормально. Ну, і тепер він не виходить. Гадьониш цей. Ото два вийшло, і тепер треба чекати три місяці, щоб він вийшов. Ладно, копіть, копіть. Ту-ту-ту-ту-ту. Я поки, може, собі ки- піду цю пригалку куплю. Слеп, ні, дякую, це мені не треба. О, о двадцять ка? Добренько. Але я буду пригати. Щоб ви бачили просто, я і ці пригульки. Попригульки. Я зараз заберусь, попробую, по крайній мірі, на свій поверх другий. Ні, я не забрався. Як так? Так, ще стрибаю? Ні. Ні, фух. Ні, я, походу, застряв. От чого я не люблю це. Да, мені треба ресепатися. Ну, бачите, тут взагалі нема проходу. Це зробили тут такі маленькі, а я провалився. Якийсь повний нубяра, піцаніра. Бум. Yes, yes. І, і в мене таке враження, ну, мені казали, що якщо сюди прям довго дивитися, то якась секретка вийде. Ну, але трошки подивимось. О, дивіться, бах, там брейнротики просто пропадають. І он, моя база відрізняється від цих двох, двохповерхова. І видно там моїх брейнротиків. Стрибаєм, стрибаєм. Ладно, мені кажеться, це фейк.
Ё-моё, це ж то, що мені надо було. Глорбо фрутодрілло. Але він мені зараз вже не треба. Ви просто дивіться, скільки я, наскільки я стрибаю далеченько. Просто раз стрибочок, два стрибочок, три стрибочок, чотири стрибочок, чотири стрибочки мені треба. Навіть трохи менше, щоб перепригати всю карту. Да. Саме більше мені оце ото чубліка-бубліка приносить. А ні, оця совіння. От зараз, як назло, ніхто не виходить. О, lucky block! Lucky block! Мене не хвата. Мене просто не хвата. Це мій другий lucky block в житті. Боже, ні, мене просто не хвата на lucky block. А якщо, до речі, вчасно. Це хто все писав? Цікаво. Ой, я пишу, мені треба не це. І ще поперло кудись це. Чобріка обобріко. Чікс. О, ні, чікс. Оу, yes. Через сім хвилин цей івентик буде. З рибалкою. Так, я зараз хочу написати Семі. Семі. Так. Семі. Кажуть, що якщо писати його ім'я, то він щось дасть. Хороше. Хтось присоединився. Це хто такий? О, а. О, фух, він лівнув. Боже, стибзив мене. Брейнротиків моїх. Бідненьких. Семі. Зараз знову скопіюю. А, ні, тут не можна копіювати. Добре, писати буду. Йо! Орангутіні ананасині! Орангутіні ананасині!
Orangutini ananassini.
Ого! Реально работає. Реально робота. Я в шоці. Це одна вже виповнена. Це у нас містик. Так ще й діамантовий. Six seven, six seven. Вінтеріка всяку дає. Просто крутяцько. Рибалка через п'ять хвилин буде. Так, я поки буду стрибати по домів... домівкам ще якихось нубіків.
Ну, якщо, до речі, ви знали, що коли ви вкрадете брейнрота, у вас все відключається із інвентаря просто. Якщо б можна було собі брати оцю штуку, ти, тебе просто ніхто не догнав. Або навіть оцю. Ти береш і ти летиш як ненормальний просто. Ну, от дивіться, я щас сам в себе стілю оцього. О, і все пропадає. Якщо ви думаєте, е, чи будете писати, так візьми просто оцю штуку зразу. О, я її беру. І оп, і нічого, і не можна. Так що, на жаль, не все так нормально для тих, хто краде. А для тих, хто захищається, ну то так. Все одно, ё-моё, який Нубіні Піцаніні Rainbow.
Nubini Pizzanini.
Ну, ви скажете, на що я це потратив, мені просто прикольно. Нубіні Піцаніні Rainbow. Rainbow взагалі не часто спавниться, хоч якийсь. Єсть. Поки встрибаю, шукаю собі цього. О, миша діамантова вийшла. Фріго Камело мені треба. Боже, він спочатку вийшов, як він мені вже не треба, не треба, точніше, коли в мене грошей нема. А зараз, коли в мене на нього є гроші, він не хоче виходити. На жаль. Так, збираємо всі кошти, що в мене є. Всіх податки збираємо. Єсть. І йдемо далі. Так, так. Так, три хвилини вже до івента залишилось. Рибалок, рибал. Тут можна, типу, самого крутого брейнротика спіймати. Йомай, ух, як я далеко стрибаю. А я що звідси туди я допригну? О, ні, я не дострибну. Так, тепер з розгону. І... Я, блін. Я дуже рано стрибнув. Три хвилини до відкриття паку і три хвилини до цього. До івенту. О, собака! Собака! Я куплю цю собаку, вона мені надо. У мене нема чотирьох і чотирьох мільйонів. Блін, це як? Блін. Я вже не куплю цю собаку. Три мільйони. Три і тринадцять мільйонів. Боже, бистріше, мені оцю штуку надо.
А, я вже не встигаю. Добре, заб'ю на це. Потім ще щось собі куплю. Ну, блін, де цей Фріго Камела? Але мені ще сто треба, так що цей, треба не розслаблятися. Чи сто мільйонів мені треба. О, вау, містик вийшов. Фіговий якийсь містик. Могли би краще дати. А легендарка теж вийде скоро. М-м. Фігня повна все. Чого така люта фігня? Я не розумію. Там щось вийшло. Не Фріго Камела? Ні, не Фріго Камела. Бо мені здалося, що це Фріго Камела, оце золотеньке. Ех, але, на жаль, це не Фріго Камела. Буфо Фердело. Ех, ех, ех. Так. Шукаємо. О, діамантовий цей банан. Банан дельфінчик. О, і лев іде. Та йому. Так, треба виключити. Через одну хвилину він повинен бути. Yes, я запригнув на свою кришу. Тепер дивіться, я розганяюся і питаюсь допригнути до тої хати. Будь ласка. Ой, трошки не хватило. Так, будемо тапати в польоті. Через сорок п'ять хвилин він. сорок три, сорок два, воу, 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 давай. Давай, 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 швидше, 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 fishing. Fishing, I want fishing. О, золотенька ця штука покатилась. Gold, Глорбо Фрутодрілло. Ох, прикиньте, оце тралалило тралала виловити. О, ну я надіюся, що мені випаде триста ка або lucky block. Або lucky block. Не більше я нічого не надіюся. Або на два відсотки цей luck. Удачі. Вдачки. О, гарно, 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 гарно. У нас нуль. Все, event fishing. У мене є удочка. Тепер, о, ні. У мене. Давай. О, щось є. Тапай, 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 тапай.
Tralalita tralala.
Ё-моё! Йо, що я виловив? Йой! Ви бачили це? А ні, стійте.
Ё-моё, тралаліто. Я просто тапаю по кнопкам. Я просто тапаю по кнопкам, як ненормальний.
Orcalero orcala.
Ё-моё. Ні, мені треба лак. Так, коли що злове. Ого, быстрее, давай, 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 давай. Я просто беру двома руками на кнопочку тапаю одну. Ага, ви бачите, як вона мене.
Tralalelo tralala.
Фу, у мене вся сім'я тралалейло пішла. Просто самый лучший лак. Пішло. Просто давай, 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 давай.
Tralalita tralala.
Що в мене парочки всі, боже? Мене все тралаліта. Тралалила, тралала, тралаліта. О, давай, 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 давай. тринадцять хвилин цей івент ядерний буде. Вообще я крутяк. Я стільки всього зловити встигну.
Crabbo limonetta.
Вау! Ви щоб розуміли, це одне із самих рідких. Оце краба. Я так розумію, це скільки ти тянеш, е, і на, наскільки швидко, е, то такий тобі і дропічок іде.
Orcalero orcala.
Ні, в мене це издевательство якесь наді мною. Я ще щось уже продавати буду. Я краще піду продам, бо я щас заловлюся, і в мене місця не хватить так. Вибачайте мені гарно. Ой, F. F мені. Ти мені гарно поміг. Ти мені також поміг. Ти мені також дуже поміг в розвитті. Блін, реально, в мене одні парочки йдуть, я не розумію, як це. Так. Так, беремо вудочку і йдемо. А, ні, один такий процент лак мені не треба. Оп. А отакий можна. Вполне. Ой, есть, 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 быстрее, давай, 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 е, тап, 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 тап по мышце, тап по мышце.
Orcalero orcala.
Та ні, ви издеваетесь, мені це вже Оркалера Олкала не треба строків. Мені треба щось получше. Оце ще з последнього я піду Оркалера Оркала продавати. Так, швидше, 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 швидше.
Extinct tralalero.
Ё-моё! Капець, це, це дуже жорстко. Фігня. Ой, F. Я продати його хочу. Yes. Оркалера Оркала продаю. Так, я отсюда буду ловити. Ні, ні, маленький процент лак. Мені більший треба.
Тапай, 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 боже, тапай, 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 тапай.
Orcalero orcala.
Та ви що? Я що, все буду оркалери оркала ловити? Тільки різних сортів. Оп, лак самый большой, походу, словив один і п'ять. Давай, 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 давай. Ще десять хвилин воно буде вообще крутяк. І ядерний цей, і фішинг.
Los Orcalitos.
Лос Оркалітос! Лос Оркалітос! Я у шоці прямо. Ой, це мені треба цей продати, бо в мене вже місця нема. Блін, вибачай, вибачай теж. Мене це теж треба продавати. І це теж треба продавати. Бо в мене повторок не треба, мені повторок цих. Тут в мене є повторки? Ні, тут в мене все не пов... незмінне. Оп! Самий кращий лак є. Будь ласка, що мені дропне? Так, я зразу, я так швиденько його тапаю.
Trippi Troppi.
А, ні, три петропи, я щас його продам, бо це дуже мало він дає. А я думаю, найвищий лак. Що, що ще лучше може випасть, чим три петропі. Та блін, тільки найвищий лак вибив. Я такий маленький, навіть по сравненню з удочкою, це вообще. А, ні, я зрозумів, чим більше ви тапаєте, е, чим краще цей, чим краще брейнротик іде.
Tentacolo tecnico.
У-у-у, крутяк. Так, продаємо три петропу. Тропа тріпу. Такс. Ще ловимо рибку. Так, тапай, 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 тапаємо, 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 тапаємо. Тапаємо, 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 тапаємо.
Los Orcalitos.
Прикольно. Я не проти такого дропчика. Будь ласка, що мені дасть? Понятно. триста к. Я просто вже побачив. Так, іду я далі ловити рибку. Та блін, опять завалився. У мене прям сім'я хвостатих всіх. Всі тралили трала. Оп. Коли я зловлю рибочку? О, є рибка. О, це якась фігня. Бо сильно мало тапів в мене.
Trulimero Trulicina.
Ну от.
Таке собі задоволення. Так, ну я думаю, я не повний івент, звичайно, буду грати, бо це дуже. В мене зараз база переповниться вже. Такс. О, є рибка. О, це щось. Да, я думаю, нормально. тридцять, тридцять, сорок, сорок!
Trippi troppi troppa trippa.
Три пітропа. А зараз на найвище цей підкидаю. О, понял, куди? Оце та, оце там, де бочки притек, там, по-моєму, самый лучший дроп. двадцять, тридцять.
Trippi troppi troppa trippa.
Ну, знову туди закину, хоч собі ще одну тріпітропу. Так. Там місце тріпітропа просто. Там тріпітропа підготає.
Tralalita tralala.
Щас треба її піти швиденько. Чи там уже переповнено? Так, тут переповнено. Йдемо сюди. Швиденько її треба продати. І звичайного тріпітропу, в принципі, також можна продати. Щас піду ще цей. Е, піду ще продам звичайного траліла трала. Бо в мене є. Так, я хочу його продати. Е, бо в мене є, ну, набагато краще. Секреточка в мене є. Дуже гарна притом. Так, іду далі я ловити рибу. Зараз я хочу попробувати от сюди. Ні, це дуже маленький лак для мене. О, повний лак, все. І туди закинути. Вроді як. Ну, фігня, опять якась тріпітропа, тропа, тріпа.
Trippi troppi.
Ой, блін, ці тріпітропи, краще б вони тут не, не обітали в цих краях. Бо тріпітропа. Тропа тріпа. Прям я не знаю, кого продати. Напевно, точно не тріпітропу. Тонкс, токс, токс, тонкс. Чекаємо, поки клюне рибка. О, щось клюнуло. О, ну, опять, походу, якась фігня. Хоча ні, нормально. Може бути і тріпатропа. Хоча ні, вже тріпатропа.
Squala nana.
Вау! І просто, в мене всі ті, всі ловляться. О, це якась опять тріпітропа.
Trulimero trulicina.
Понятно, трулімера, трулічина. Все зрозуміло з цим.
Так. Так, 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 так. Щось нормальне буде.
Los Orcalitos.
Вау! Круто, круто, круто. Де цей мій? Той звір, який мені ще не потрібен. Так, він, походу, на другому поверсі. Так. І останнє, що я вилавлюю, і думаю, на сьогодні я буду вже завершувати, бо в мене база переповнена. Це буде от сюди я хочу закинути. І що в мене буде? О, от сюди, передвину його. Якесь хороше. Давайте, якщо щось гарне випадає, то ви підписуйтесь на цей канал.
Tralalita tralala.
У, є! В мене тепер парочка оця і наверху там ще. І, е, напевно, я буду завершувати. В мене вже переповнена база, я нічого не хочу передавати. Е, нагадую, що ви були на каналі SabochonoK. Будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Я початковий канал, так що, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на наш канал. Е, і з вами був SabochonoK. Пока-пока.